Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
четверте липня. У спекотний день четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року в залі засідань у Філадельфії дванадцять північноамериканських колоній поставили підпис під документом, який змінив хід історії. Це була Декларація незалежності, офіційне проголошення розриву з Британською імперією. Головним автором декларації став Томас Джефферсон, молодий, але красномовний юрист із Вірджинії. У тексті говорилось, що всі люди створені рівними і мають право на життя, свободу і прагнення до щастя. Це були революційні слова і не лише для колоній, а й для усього світу. Континентальний конгрес ухвалив рішення ще другого липня, але четвертого документ був офіційно затверджений. Згодом до решти колоній приєднався і Нью-Йорк, ставши тринадцятим. Саме з цього моменту колишні британські колонії почали іменувати себе Сполученими Штатами Америки. Незалежність не принесла миру одразу. Попереду були роки війни, але четверте липня стало символом свободи, який святкують у США досі. Літо тисяча дев'ятсот сорок першого року. У Західну Україну стрімко входить німецька армія. Радянська влада відступає і разом із нею намагається приховати сліди своїх злочинів. двадцять чотири сорок п'ять дріб М. Це не просто номер. Це наказ наркома держбезпеки С Р С Р Всеволода Меркулова, який визначив долю тисяч політв'язнів на західних землях. У містечку Заліщики на Тернопільщині відбулася одна з найжахливіших трагедій цього періоду. чотирнадцять залізничних вагонів, вщерть заповнених в'язнями Чортківської і Коломийської тюрем, були облиті пальним, підпалені та скинуті з підірваного мосту у річку Дністер. Люди згоріли живцем або потонули, намагаючись вибратися з палаючих вагонів. За різними оцінками, тоді загинуло від семисот до тисячі осіб – українців, поляків, євреїв. Їх не судили, не допитували, їх просто знищили. Лише тому, що не встигли вивести до ГУЛАГу. Це не фронт, це тиха, задокументована каральна акція. Пам'ять про Заліщицьку трагедію – це не лише біль, це й нагадування про те, на що здатна державна машина без контролю та людяності. Як ви думаєте, чи достатньо ми сьогодні вшановуємо жертв репресій на західноукраїнських землях? Напишіть свою думку в коментарях. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.